Да, розкажи про себе, хто ти по професії, да, і з якою професією ти до мене заходила.
Да. А, по професії я а, п- початковий візажист. На той момент я так думала, благодаря тобі я поняла, що я була не початківцем, а вже візажистом, да? <laughs> Да, що ти мене якось е, е, підтримувала, е, постійно допомагала мені в розумінні, що я не просто початківець, а я дійсно візажист. Тобто допомогла мені ізбавитися від цього самозванця,
Класно.
відчуття самозванця, да.
Круто. Супер. А чому ти обрала саме мене і що тобі дало можливість відчувати довіру до мого простору?
А, чому саме тебе брала? Тому що ти мені сподобалась ззовні і дуже, до, дуже круто до себе розположила, і за твою, не знаю, дружелюбність, е, за те, що ти, ну, от була відкрита, відкрита і до тебе зразу довіра пішла. За комунікабельність твою, то, як ти комунікуєш з людьми, як ти спілкуєшся, твої манери, все це привлікає і тому якось розположила бистро мене до себе.
Круто. Круто. Дуже дякую. Хорошо. А які в тебе були сумніви щодо навчання в мене і щ- що допомогло їх подолати?
Ну, сумніви, це, звісно, як ти пам'ятаєш, це був мій страх. Як завжди, у мене було багато страхів, що я не зможу, я боялась, я соромилась. І страх, страх і ще раз страх. І, звісно, ти мені допомогла подолати цей страх. Тобто я переступила це і пішла до тебе, не боячись, я довірилась тобі і не пожалкувала про це.
Круто. Супер. А які зміни і трансформації з тобою проходили за період навчання зі мною?
Е, і ще раз.
Які зміни і трансформації з тобою проходили за період, коли ми разом з тобою були?
А, ну, м, зміни були в кращу сторону, тому що я почала рости не тільки е, морально, але й фізично. Ти мене підтримувала, ти мені допомагала, я відчувала впевненість в собі за, за допомог-, з, з допомогою, з твоєю допомогою. І мені якось, м, було краще і легше долати свої страхи.
Класно. А що тобі е, дає саме особисте наставництво і такий особистий супровід?
Ну, це такий, е, крутий толчок, це допомога, це впевненість, е, в собі, в своїх силах і не боятись відкритись. Тобто ти постійно з кимось спілкуєшся, тебе хтось підтримує, вислуховує, допомагає. Це дуже круто проявляється потім в житті і взагалі в роботі, в процесі роботи.
Класно. А як ти уявляла собі проходження програми і що насправді ти отримала?
Ну, я уявляла собі так, що це, ну, е, що я війду в твій простір і якби все сама буду робити. Буду сама, ну, одна наодинці, сама з собою. А виявилося все навпаки, що ти завжди підтримувала мене, завжди була і в радісні моменти зі мною, і, і в сумні моменти, коли я просто від горя плакала. Ну, загалом, е, дуже подобалась твоя підтримка постійно, в будь-який час, в будь-яку хвилину. Це дуже круто, коли є така людина, яка підтримує і допомагає, і не дає сумніватись в своїх силах, а просто постійно надихає тебе.
А, дуже дякую. А які в тебе були головні інсайти, які теб-, теб-, тобі допомагали змінюватись і реалізовувати себе?
А, головні інсайти, ну, це те, що не потрібно, е, нічого боятися і потрібно переступати себе і переступати свої страхи, тому що, е, як я зрозуміла, всі наші страхи – це наш ріст, і що у нас просто відновлюються, не відновлюються, а, е, оці нейронні зв'язки нові. Ну, відновлюються так, нові нейронні зв'язки, і що це треба, м, перечекати.
Угу.
Ну, тобто, ну, ти мене зрозуміла. Е, да.
Да, це те, що, е, будуються нові нейронні зв'язки, і через допомогою цього треба час, да?
<laughs> Да, да.
На це треба час, щоб це було без, щоб саме це було без страху, правильно?
Да, треба час.
Так ти хотіла сказати?
Да, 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 саме так, да, що дійсно.
Угу.
І тепер я це запам'ятала на все життя, і якщо в мене якийсь страх, я розумію, що це в мене будуються нові нейронні зв'язки, і що це все норма, нормально, і мені стає легше, ну, тобто мені по житті тепер легше з цим.
Клас. Дуже ку-, прямо аж, знаєш, мурашки пішли по спині від таких слів.
<laughs> Бо це правда, це так і є.
Круто.
Я зараз теж вийшла на роботу і, е, ну, є теж свої страхи, бо думаю, а чи зможу, чи, чи не зможу, чи зможу розібратися, я так давно не працювала. Боже, я там думаю, що я така, е, сама тупіша за всіх, а на самом деле думаю, блін, це будується знову ж таки нові нейронні зв'язки, і на все свій час, і все буде нормально. Ну, згадую, загалом, ну, кожна зустріч, кожна людина, ну, нам трапляється не просто так, тому це для мене реально в житті дуже круто, е, дуже крутий такий опит в моєму житті. Я дійсно, е, приміняю те, чому ти мене навчила.
Кайф, круто. Е, От зараз ти сказала, що приміняєш, да, і хоч ти зараз трошки пішла в іншу сферу е, через певні обставини, але і там воно тобі знадобилось. Вообще дуже круто.
Да, конечно.
Це прям, прям знову до мурах. <laughs> Клас.
<laughs> Да, бо це правда.
Супер. Отлично, дуже круто. А як почало змінюватись твоє життя під час особистого наставництва зі мною?
А, ну, я почала себе якось більше любити, почала більше доглядати за собою, п- м, більше часу собі виділяти, тому що я розуміла, що е, ти мене навчила, що я повинна, повинна бути у себе на першому місці. І я старалася так і робити, і тому в мене самопочуття було краще, більше впевненості в мене вже було, більше поваги до себе, любові. І це дуже круто, тому що і в житті потім е, краще себе почувала і гарнішою відчувала себе.
Клас, супер. А яку найбільшу суму в місяць ти е, отримала під час сумісної роботи?
Ой, ну, щось там а, чотири, чотири тисячі з чимось, я вже не пам'ятаю, чотири чотириста, <laughs> щось там з хвостиком, коротше.
Угу, угу. чотири чотириста, круто.
Ну, да, тобто я покрила, я покрила і оренду, і плюс я заробила. Тобто це для мене було прям е, шок, тому що я не вірила в свої сили. Я думала, що я навіть в ноль не вийду, а я вийшла так, що я покрила і оренду, і ще й заробила. І дійсно це мене ра- радувало, і було круто.
Круто. Круто, супер. А як, де- якщо взяти до того, е, до, до, до тієї суми чотири чотириста, були такі у тебе моменти, що ти ще такі суми заробляла? Чи це була найбільша сума, да, як по досвіду?
А, ну, в професії візажист це найбільша сума.
Угу, круто.
В професії візажист. Да. А так, ну, звісно, це ж виходить, я за місяць, за, ні, ну, навіть не за місяць, це за пів місяця щось в мене там вийшло, ну, чуть-чуть більше, ніж місяць. Бо я там тоді считала, що це не рівно місяць.
Угу. Угу. Тут навіть менше, ніж за місяць сума вийшла.
Мгм, мгм.
Круто. Е, А до того, у саме в тій професії, скільки в тебе було доходу максимально за місяць?
М, Максимально, ну, двадцять п'ять.
Е, Саме, саме з візажу. Саме з візажу.
Ні, ні, з візажу це найбільше.
Ні, а до того скільки, от до тієї суми, ран- е, на другому місці, яка була сума в місяць максимальна?
А, я поняла. Просто що я ж і не, ну як, і не працювала тоді ще.
Угу. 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 Хорошо.
Да.
Добре, а скільки за весь час е, ти отримала доходу? За весь час нашої роботи суспільної, сумісної?
Я, чесно кажучи, не считала, я вже не пам'ятаю.
Не перерахувала. Хорошо. Е, якщо буде можливість, ну, як, ну, якщо буде час тебе, то порахуєш, буду, буду дуже вдячна тобі за це.
Мгм. Мгм. Добре.
Хорошо. А скажи, будь ласка, що б ти могла порекомендувати тим, хто хоче до мене, але щось сумнівається, йти чи не йти? Що б ти могла таким порекомендувати людям?
Ем, ну, не боятися, знову ж таки, не, не піддаватись своїм страхам, а йти вперед, тому що це наш ріст. Е, тобто приймати, е, таку можливість з задоволенням і використовувати її з задоволенням, тому що, е, від цього покращиться і життя, і заробіток, і все, і все інше.
Круто. Дуже круто. Дуже тобі дякую за такі слова, дуже прям кожне слово, прям сер- серденько, глибоко в серденько.
<laughs>
<laughs> Отлично. Дуже тобі дякую, що вийшла на зв'язок.
Я Що?
Дуже дякую, що вийшла на зв'язок і ми записали з тобою все ж таки.
<laughs>
Хоч у нас були такі перепони, у мене якраз вітрянка так вивалила по жорсткому.
Так. Ой, та не говори. Да, і я тобі дуже дякую за по-, за поміч, за те, що ти, ем, якось допомагала мені і помітила мене, запропонувала мені свою допомогу. Я дуже рада, що так познайомилась з тобою і взагалі за весь процес, ну, дуже потоваришували і дуже круто взагалі спілкувалися і проводили час разом.
Дуже круто, дуже круто. Я прям, мені, знаєш, найбільше, мабуть, твоя фраза лягла от прям, прям у саме серденько, те, що, те, що ти отримала, в- да, ти, в принципі, отримувала це, точніше, прийшла для професії візажиста, а взяла те, що тобі, в принципі, по життю тепер допомагає, навіть в інших сферах. Оце прям, прям, ух, прям дуже круто.
Да, просто почала мислити якось ширше. Я розумію, що в, е, в кожній ситуації, коли я боюся, це просто дійсно відтворюються нові на-, нейронні зв'язки, і мені спокійніше від цього. Я не знаю, як це працює, але мені спокійніше. Тому що я знаю, що ти мене навчила так, і я тепер, е, дійсно, е, приміняю це в житті, і мені легше жити з цим.
Дуже круто.
Я не так, да, я не так боюся, я сприймаю це, е, менш агресивно, як я раніше сприймала, там, ілі сразу там, да, я щось, е, з-, бо-, як боюся, то я сразу боялася йти і робити кроки вперед. Тепер я не так їх боюся робити. Тобто це дуже круто, дійсно, це допомогло, і це вже на все життя в мене заклалося, відклалося.
Класно, дуже круто, дуже, дуже, дуже круто. Що ще хотіла у тебе спитати? Що я хотіла у тебе спитати, що чи спитати, чи ск- чи сказати щось з голови. А, згадала, да? Як каже моя наставниця, якщо ти хочеш щось е, сказати чи спитати, думка вилітає, то там є супротив. <laughs> А я знаєш, що хотіла тобі сказати?
Мгм, так.
Хотіла сказати, що ти можеш цю практику, що я тобі дала, продовжувати її робити, тому що вона з кожним днем тільки розширює, розширює. Це, що ти зараз сказала, один пласт, де ти в страхи тобі легше стало йти, то воно набагато більше розширює. Якщо е, там прокидається в тебе бажання розширити саме свою внутрішню свідомість, то ти можеш повертатись до цієї практики Ну, понятно, що зараз тобі це буде складно, бо ти вливаєшся в новий ритм життя, да, трохи по-іншому, але в цілому ось тобі, ну, така штука, яка просто, ну, ти вже побачила, що вона змінює життя.
Мгм.
<laughs> Дуже круто.
Так, так, так.
Дуже круто. Якщо в тебе там будуть якісь виникати